Не купуйте квартири, які набулися в спадщину або були подаровані. Це, звісно, що пафосний заголовок, але в якому є раціональне зерно. Не купуйте їх на протязі 3 років після набуття права власності. Чому саме 3 роки? Тому що це срок позовної давності. І тут ви можете сказати, що спадщина і договор дарування є достатньо надійними договорами. І ви будете 100% праві. Але навіть незважаючи на той факт, що люди, які продадуть вам свою нерухомість, яку набули в спадщину або за договором дарування, в вашому договорі буде прописано, що саме вони несуть відповідальність перед третіми особами, а не ви, все одно, скоріш за все, суд накладе обмеження на вашу нерухомість. І плюс буде на вас моральний тиск, що за вашу нерухомість хтось судиться. Це як мінімум некомфортно. І незважаючи на те, що ці договори є достатньо надійними, найбільше судових позов саме на договір дарування і на договір спадщини. Тому зважайте на це.